Американське видання New York Times з посиланням на офіційних осіб України та США написало, що військових КНДР, які воювали на стороні Росії проти України, вивели з лінії фронту у Курській області після того, як вони зазнали великих втрат. Північнокорейські війська, направлені для підтримки російських сил, які намагаються відбити український наступ у середині кордонів Росії, не були помічені на фронті близько 2 тижнів, повідомили офіційні особи після того, як попросили залишитися анонімними для обговорення чутливих військових і розвідувальних питань, пише New York Times. Зазначається, що у листопаді до Росії прибуло 11 тисяч військових з Північної Кореї, але за даними командувача ЗСУ Олександра Сирського, їхня чисельність за 3 місяці скоротилася вдвічі. За словами неназваного українського чиновника, дезорганізація в лавах північнокорейців і відсутність згуртованості, координації з російськими підрозділами швидко привели до втрат. Як зазначає видання з посиланням на джерела серед чиновників і військових, з моменту прибуття на поле бою північнокорейські солдати були залишені на призволяще, ну, по-русски чисто, повна розгардіяж українською мовою в організації. Просуваючись з невеликою кількістю бронетехніки та рідко зупиняючись, щоб перегрупуватися або відступити. Багато солдатів є одним із найкраще навчених сил спеціальних операцій Північної Кореї, але росіяни, схоже, використовували їх як піхотинців, відправляючи хвилями через поля, усіяні мінами, щоб їх косив сильний український вогонь, йдеться у статті. Ну, коротше, кинули тих північнокорейських спецназовців, які були реальними звірями, на м'ясо. Отак, і йдіть, як русських, як вони своїх русських кидали. Кидали, кидають, і очевидно, що завжди будуть кидати. Без належної підтримки, без якоїсь продуманої схеми, як би так, щоб поменше втрат. А от наступайте і все. Пофіг нам ваші втрати. Ну от, зазнали великих втрат і в результаті їх, похоже, відкликали. Навірно, що Кім Чен Ин недовольний. І не виключено, що він там когось своїх, може, навіть розстріляв за погану підготовку. Ну, це ми можемо тільки гадати. Отже, видання з посиланням на американські офіційні особи пише, що рішення про відведення північнокорейських військ з лінії фронту може бути не остаточним. За їхніми словами, не виключено, що північнокорейці можуть повернутися після додаткової підготовки або після того, як росіяни придумають нові способи їхнього розгортання, щоб уникнути таких великих втрат. Одним словом, українці покрошили Одних з найкращих на планеті спецназовців. Вони не лише добре підготовлені, північнокорейці, чисто професійно, ну, тобто добре вміють стріляти, там, швидко пересуватися, там, вмілі в рукопашному бою особливо. Вони ще відрізняються від всіх інших, особливо західних військ, здатністю до самопожертви. Тобто вони, наприклад, наші військові розказували, що вони ловлять дрони наші на живця. Вибігає десь посередині поля відкритого північний кореєць і приманює наш дрон. Наш дрон прилітає, щоб його знищити, а там рядом кілька корейців сидять і стріляють з автоматів по дрону. Часто вони збивали той дрон, але часто і наш дрон знищував того північного корейця. І його це не смущало. Він кожен раз жертвував своїм життям, ну, ризикував дуже сильно, а часто жертвував заради того, щоб приманити і збити всього лиш дрон. Ну і в полон вони не здаються, наші взяли тільки двох, вони знищують себе гранатою до голови, а один випадок був, що північний кореєць намагався вбити себе ударом, розбігшись об стовп, не вдалося, наші його, власне, взяли в полон. От такі діла. Тобто дуже круто наші там повоювали. Про що це свідчить, які висновки загальні? Висновки загальні такі, що ось вам приклад, як наші вміють воювати, наші козаки вміють воювати, коли їм наша рідна влада не заважає, не стріляє в спину. Коли наша рідна влада їм не заважає, не стріляє в спину, а ще десь там допомагає, тому що нашим в Курську область поставляють зброю і боєприпаси, ну, принаймні якось поставляють більш-менш. А от тоді вони проявляють такі результати, що навіть північнокорейці не змогли нічого добитися. Ага, похнюпившись, так би мовити, убрались восвояси ворожою мовою. Але що ми бачимо в інших місцях? Ну, тут наша влада на Курщині, вона цю спецоперацію як піар-акцію проводила. Тут вона вирішила справді дати можливість нашим проявити. А що ми в інших місцях бачимо? Що ми бачимо на Донеччині, під Покровськом, коли нашим не дають можливості будувати укріплення. Ну, власне, влада повинна давати ці укріплення, будувати. Цивільні це повинні робити. Або хоча б влада повинна надавати там техніку, екскаваторів, ніфіга не дають, або майже не дають. Ну, Порошенко возить екскаватори. От, в результаті ми відступаємо, тому що хлопці своєю груддю прикривають наступ ворожих сил, які переважають численно в багато-багато разів тих, хто обороняється. Тобто, якби про нашу армію влада дбала належним чином, то нам навіть думати про переговори, про, так би мовити, зупинку війни на не дуже вигідних умовах думати не треба було б взагалі. Тому що вони би просто уперлися б в наші міцні оборонні укріплення, ми би побудували ще і протиповітряну оборону вздовж лінії фронту, а не в Києві. І, власне, все, війна би припинилася б. Ворог припинив би атаки, бо вони були б безсмислені. Тому що наші воїни можуть стримати натиск такого ворога, як Росія, дуже і дуже успішно. Коли, знову ж таки, влада їм допомагає, а не заважає. Коли влада з ними заодно, а не стріляє в спину. Ось така мораль. Тобто, давайте там на горі, на Банковій, або допомагайте, або кличте тих, хто може допомогти армії краще, ніж ви, якщо ви нормально допомогти не здатні.